Дуже болісний інсайт. Нещодавно я зловила. Я спілкувалася з психологом і дуже переживала щодо своєї роботи, щодо своєї кар'єри. І вона мені сказала таку цікаву фразу, і мене завжди дуже сильно тригерило, коли казали, що а раптом в тебе не вийде, а ти не зможеш, і таке може бути, а хто знає, як життя, як обставини складуться. І мене це дуже сильно тригерило. Та як? То я докажу, та я зможу, і так далі. Насправді, звісно, треба прагнути те, чого ми хочемо, але дуже класна штука, аби усвідомити, чи дійсно ви це хочете, чи щиро ви цього прагнете. Ні, це не про те, що типу, чи згодні ви в цьому працювати без грошей. Ні, це не про те. Це про те, що у вас є можливість зазирнути на один день в майбутнє. Ви зазираєте в те майбутнє і бачите, що те, чого ви так сильно прагнули, ви того не досягли. Тригерить, правда? Так неприємно. Але тим не менш, і от після цього, з цим усвідомленням, що що би ви не робили, як би ви не старалися, все ж таки життя повернеться зовсім по-іншому. Чи, повернувшись назад, ви продовжите це робити? Чи ви тут для того, щоб мати результат, чи ви для того, бо ви дійсно це любите, бо ви дійсно цим живете? Я собі дала відповідь. А ви? Але я все ж таки хочу бачити результат, тому, будь ласка, підписуємось і слухаємо мій трек «IRY не залізна» на всіх платформах вже доступний, а також за посиланням у шапці профілю.
Я не залізна.